Наші покупки, вірніше Вікуліни. Пакет, як завжди, 5,90. Банани для малюка першого гатунку. 400 грам по 72 гривни 55 копійок на 29 гривень 02 копійки. Так, чіпси. <laughs> Що таке? Чіпси Левіс, дует сиру і чого чеддер і солодкої цибулі. Ось так. Значить, чіпси 120 грам, 37 гривень 90 копійок. Йогурт для малюка 800 грам, однопроцентний. <laughs> Кричи, кричи. 54 гривни 50 копійок. І знижка 2 гривни 72 копійки. Заплатила Вікуля 51 гривну 78 копійок. Да. Хліб. Так. Ух ти, Віка, можна я такий з'їм?
Пожалуйста.
Хліб 290 грам, пшенично-житний, бездріжджовий, 38 гривень 60 копійок і мінус гривна 93, знижка 36 гривень 67 копійок. Це ось такий хліб. Написано АТБ. Так, видно там чи ні? Та наче видно. Так, далі. Огірки тепличні. Один огірочок. Перший гатунок 178 грам по 79 гривень 89 копійок на 14 гривень 22 копійки. Так. Воду я не бачу.
А, в машине я пила водичку, сушила.
Моршинська мінеральна, не газована, 750 мл, 18,90. Немає, в машині, каже. Так, каша. Каша для малюка. Так, посунемося отак. Каша для малюка, молочна, вовсяно-пшенична, банан і манго. Ой, сердю щось я там. Так. 240 грам, 129 гривень, 70 копійок. Фарш. Ну, так. Елітний. Яловичий. Так, пів кіла там. І коштує 124 гривни 90 копійок. І витратила Віка 448 гривень 99 копійок. Це в АТБ. Оце такий чек. Не знаю, можна його бачити чи ні. Отак. Далі.
В магазині «Свіжина» Віка купила сир Комо старий голландець, 45% жиру, 526 грам, це ось такий. Так, по 509 гривень 20 копійок на 267 гривень 84 копійки. І пакет майка 30 копійок. Ну, це м'ясо телятини. Ну, ми теж його їмо. Ну, в основному це для Фенді. І оце грудка індичини. Догадайся з трьох раз.
Яка краса.
Ага.
Яка краса.
Наташа, ви курям хліб даєте?
Та даємо потрошку даємо.
Потрошку, да? Бо Віка забракувала, лишилось в холодильнику. Кажу, по-моєму, ми давали в прошлому році.
Угу. Щас. Ідіть, тетя Тоня прийшла.
Наташа, я на трішки. Бо Віка купила баклажани, треба посадити. Я кажу, я на секунду. Бо мені Віка купила баклажани, щоб я посадила. А це запізніле поздоровлення з днем народження квітами.
Так пахнуть.
Заходь, бо я на трішки.
Пахнуть. Це вони так пахнуть.
Це від... Ну, навірно. Я не нюхала.
Пахнуть, оці видно.
Колір, який ти любиш. Вибирала Вікуля, поїхала сьогодні рано. Це від нас з Вікою.
Та спасибі, дякую.
Ну, <laughs> продовження празднувати. А це від Святіка. Гля, бери, не калітку закриваєш.
Щас, щас я. Та там цей собака.
То й що, він мене знає.
Це конфети.
Ну, навірно ж, так відкрий.
Конфети. Та що ж?
От, трошечки посидим, то я піду. Хух.
А воно все.
Мамка не розкриє ніяк. Це ж от Святіка.
Це от святіка.
А то від нас. Вішайте.
А, це ви принесли нам, щоб ми повісили.
Та це ж запоздале поздоровлення ще продовження. <laughs> Да, трішки, щоб вам... Наташа, поможи їй.
То я вже хай відкриває.
Тихенько. Ой, Боже. Може, банд зняла б, ага.
Ну, бантик зніміть і тоді той, там воно.
Не доберешся туди.
Ага.
Боже, поприліплювати баб.
Що там є?
Конфетики, конфетики.
Ага, коробочки.
Там на себе.
Ага, вішай, Наташ.
Їх полить надо.
Ну, потім полієте, повісьте. Ой, отак, ага. О. Це ж...
А пахне.
Ага.
А я зразу зайшла так.
Це ж колір мамка такий любе. Ну, дві не було, сказала Віка, одинакові, ну, щоб одинакові, дуже маленькі.
Ага. Конхветики, нате.
Да?
То ж хорошо, що вони не разні.
Ага.
Тобі й твій.
Ні, не треба. Да.
Ні, і цьому на.
Не, він же не їсть.
Ось о, диви, на, я вгощаю.
Та ну, Наташа. <laughs> Наташа, ну не вредничай, він же ж не їсть конфети.
Ось о, дивися ти.
Наташа, йди конфетку з'їсти.
Іди сюди.
Я на кладбище взяла теж.
Ага, ага.
Тільки горшка ще ж не взяла.
Рішала.
Ага, гарні. Наташ, а що мама сказала, що туди в горшок ложить, щоб воно...
Ну, я хочу керамзита насипати, обсипати керамзитом, щоб туди поливати.
Ага.
Керамзит воду забирає і держить.
Наташа, на конфет.
Ма, не хочу, я наїлася.
Угу. Ну, потім.
Потім.
Що за люди? Ну, ви будете в гостях.
І воно держиш влагу, і попробую.
Ага.
Хоча на ринку я запитала оцього Саші, що він торгує. Він каже, як на кладовище, то лучше взяти пеларгонію. Вона більш витриваліша.
Пеларгонію. А, угу. Я поняла. Я її не дуже якось.
А що, я люблю, якщо так ото, ну, є такі, що такі прям хороші, да.
Да? А, если хороша кошпо.
Ну, це оце Петро
Ну, ті калірочні, що на
Да.
калачики оце.
Да.
Да, калачики. Ну все, Наташа повісила. Молода Наташа повісила. І хай воно тебе радує все літо.
Спасибочки.
Клас.
Спасибо. Дякую, Вікочка, дякую, спасибо, дякую, що трошки розвеселила.
Ой. Бачиш як?
Хоч трошечки, я сьогодні цілий день, як
Ну да. І ти плачеш опять? Ой, Боже.
ми панахидки робили, і панахидки на 40 днів уже зробили.
А, я зрозуміла. Угу. Ну да, це вже
І кажу, хто думав, що
Наташа.
я буду дитині.
Ой, Господи. Ая, дай я їй конфетку. Дай, Аєчка.
Він не їсть.
Хороший. Чого це він не їсть? А може й буде, Айка.
На, на, ти їстимеш?
Ой, Аюся, Аюся.
На, Сашин любимчик.
Аюся.
Я щас дам.
<laughs> Аюся.
Я щас дам, ось. На.
Ой, хороший.
На ось. Аєчка, на ось.
Каже, ти печенюшку мені принесла. Ану, ні.
На.
А що там котенятка?
Живуть.
Жив.
Вже одна там медсестра сказала, несе, вона каже, та мої ще манюсінькі.
Ну, що ж манюсенькі, да, що ж маму сосуть.
Та ж чуть, як її.
ФЕНДІ чуть.
ФЕНДІ.
Угу. Айка мене обнюхує, я ж ФЕНДІ пахну. Да.
Буду Взяла, вона гаряча.
Гаряча. Ой-ой-ой.
Наташа, гляди, щоб не підістяв.
Ай.
Нельзя.
А я.
Не можна.
Нельзя.
Не можна. Красавчик. Ти красавчик. Ой, який ти маленький був. <laughs> А помниш, Наташа, як він за Кузею? За пилососом. У мене є десь відео.
А в мене нема, мамка витерла, немає.
А, я тобі скину, тільки це тебе там більше 3000, я найду і скину. Ой.
Аюша, чого ти зайшов сюди? А ну йди туди. Ну, скажіть йому, куди йти.
А йди, йди на место. Іди. Іди на место.
Слухай, що більше мамку слухає.
Ай.
Конфету.
Не схотів.
Не захотів, ми йому дали.
Я прийшлося доїдати.
Та йому печенюшку, якби, да, я?
Немає, не купили.
Іди, я кушать тобі насипала, я. Іди. Іди кушать, іди.
Іди на место, іди.
Там і водичка є, і кушать.
Наташа, давай мені, скільки нам тут? 4, а ти аж 5.
Нехай.
Ну, які вони на вкус? На що похоже?
Ну, це ваші конфети.
З горіхами.
Всередині горіх.
А, <laughs> кажу.
Іди, куди ти?
А я.
На место. Туди нельзя йти підстякати.
Ну, вибачайте.
Виходи, виходи.
Це тільки рідкость.
То для мене.
Ага.
Це рідкость, хто не їсть. А я ж от якраз в оцю рідкость я попала.
Ну, ти попадаєш, да? Ну, Наташа поїсть.
Я ж, ну та,
Головне, що квітами вгодили.
Да.
да, мені цвіт нравиться. І оті пахнуть оті.
Угу.
Вони тільки пахнуть.
Угу. Ну, це ж тільки ж треба ж ото ж їх удобрювати.
Ну, оце ж Наташа й оті ж посади.
Конечно.
Посади вже, доведи до ума їх.
Та вони ще маленькі, нічого.
Ні, там ті, що
Ні, та їх можна вже висаджувати, і там треба оті ну, зрізати і почеренкувати, оті, що високо.
Да. Угу. Угу.
Тоня їх і садила.
Угу.
Оце ті, що позрізає, і вони ж поприймалися.
Поприймалися. Ага.
Да, да.
В цьому році в мене нема ні пітуні, нічого. Віка привезла, зараз покажу, теж ж соблазнилася. Все, пішла. Отримала подарунок для Віки.
Віки на день рождения.
<laughs>
Хай звиняє, що мало.
Я кажу, Наташа, розведеш і поділишся.
Ми тільки. Ага.
Вона пішла, викопала, це молода невісточка. А там Майк, он. Ай, не видно. Ага, теж мене проважає. Все, Наталочка, закривайся, пішла я сині садить.
Ага.
Іду, шукаю місце, де посадить оці нарцисики. А ви подивіться, яка в мене краса. Хоч декілька. Ой, це ж треба. Розквітли. Це півонієве дерево. А завтра, мабуть, ще більше, ще більше. Така краса.
Кажу, Віка, де їх посадить? Віка каже, де хочеш, там сади. Ну, я вирішила поки що ось тут. Хай розводяться. Полила, посадила, полила, добриво теж поклала, а тюльпанчики зрізала всі, поставила в вазу. Хай ще ростуть. Цибульки, щоб були більші. Ну і зараз іду баклажани садить. Ну йди сюди, що ти там опять подрався, господі, сірий, іди сюди. Іди, картошечка з м'ясом, іди. Іди сюди, іди, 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 іди.
Там я еще больше отложила.
А?
Там же еще борщ.
Да?
И мясо чуть-чуть.
Ой, ну йди. Сюди. На, давай отут висиплю.
Стоять.
Давай. Тут і омлет. Я зараз і борщ принесу. Хай їсть. Хай їсть. Ой, ну що ти? Ну чого ти дерешся? Щас борщик принесу. Їси. От умнічка. Ну доїдай, доїдай, бо тоді картошку кине, якщо поставлю м'ясо.
Фенди, иди сюда.
Не можна, ФЕНДІ. Не можна. Не можна.
Пошли, Фенди.
Ну, майже доїсть. Що не доїсть, то гарбуз <laughs> прийде.
Стоять.
ФЕНДІ! ФЕНДІ! Ух ти ж розбишака!
Пошла. Бегом.
Так, мій хороший. Давай. Доїдай, доїдай смачно. І зараз дам тобі ще. Угу. Угу. Ну, чого ти такий драчун? Був такий гарний, шерсть аж лоснилась. Давай, дивись, що я тобі даю. Давай. О, м'ясо в першу чергу. Ну все, їж. Їж. Красунчик. Так, посадила. Тут 18 штук, Вікуля. В ряд. І два не влізло, збоку посадила. От. І я зараз пішла за забор поливати, а тут навіть якщо вже й потемніє, світло включать, то я <laughs> полію. От. Ну нічого, такі хороші, умнічка, дякую. Хазяйчка.
Посмотрим, что вырастет.
А, ну да. Ну,
В этот раз не обманули с количеством.
ні, 20, а перші йдуть 10, не знаю які, а далі оце пішли 10 і збоку оце ще інші. Ти що ти кажеш, ви побачите, які вони виростуть. Ну, це ж.
Так они почти Одинаковые.
Ага, зрозуміло.
Просто те чуть-чуть раньше.
А, поняла.
Так они почти идентичны.
Ну, от як будуть раніше, ми їх потім погуглим, як їх назва. Раз ти забула. Все, пішла я поливати, зайка, бо мені треба шлангу перекинути через забор. Ой, пішла. Що?
Зато я узнала, как тюльпаны называются.
Як?
Не знаю, надо в телефоне глянуть, я записывала.
А, ну то поска. А які тюльпани? Оті, що ти купила?
Да.
А, піоновидні ми їх називали.
Ага.
Ну і то добре. Пішла я, Вікусь.
Давай.